Тань, поки ви не закрилися, давайте ще я візьму одне велике пиво і вже закривайтеся, бо я вже потрачу всі гроші і потім з ними не розберуся. Ви розумієте? Він питає, скільки коштує пиво. Я не люблю, коли вони все винюхають. Я люблю заробити на бутилку пива. Я казав, що я бізнесмен. А вони думають, якщо ти є бізнесмен, я їм поясню, якщо я є бізнесмен, значить, я їх люблю надурити на 5-7 гривних, ні? Ну, одну банку п'ю безплатно пиво, ні. Ну, 10 не буду, бо буде замітно. Але одна банка моя має бути йти в бонус, я не можу просто отак бути просто добрим шумським, ні? <laughs> Ну, вони зі мною грають в історію. Я думаю, хто з ким грає в історію, комедіанти? Та я граю в історію.
Вони хочуть віддати борг, а ви хочете заробити, да?
Так.
Да.
Я багато не хочу. Або пачка сімочок, або баночка пива безалкогольного. Нехай буде за 30 гривень. Ну, невеличка, але я собі випив, і всім добре. А вони вирішили підрахувати математику. Я думаю, о, друзі, з математикою, значить, треба вас обманювати. Я живу по-чесному. Якщо будемо грали з математикою, значить, я почну вас обманювати. Я домовлюсь так, що ви навіть не поймете, де вас обманюють. Так от, давайте я за Зіберта заплачу ще і більше сьогодні не заходжу.
100 гривень.
Ну, ёлки-палки, ніхрена собі, вони охреніли, блін. Ну, я люблю при всій повазі. Але вони вже дивлюся, го-го.
Все, і мені можна вже зачинити. Да?
Ну, як скажете.
Да. Та я вже, да, там, я ж таке підроблю свою роботу на завтра, щоб вже трохи, та й вже буду закриватися.
Так би були тільки ви і я, і червоний кагор, то я би сказав, що закритися треба з середини. Ну, як сказав, ну, я би. Коротше, я вже говорю дурниці. Я говорю дурниці, так? Ну, шуткувати треба. Ну, якщо не будемо шуткувати, ми маємо працювати, шуткувати, заробляти, сміятися, один одного підтримувати. Ми ж не можемо просто бути замкнутими людьми. Ми будемо замкнути і ходити, і просто мовчати і дивитися на майонез, ми станемо дураками. Каже, а скільки той майонез, я просто на нього дивитися. Та Боже, можна без того майонеза жити, але не сміятися.